Тобто, мені здається, що взагалі оцієї зустрічі Сі Цзіньпін і Путін, вони насправді їх ключовий глядач був в Вашингтоні. Тобто Путін намагався показати, що, ну, якщо ми з вами не можемо домовитися зі Сполученими Штатами Америки, дивіться, у нас є Китай. І, в принципі, ми, як і до цього були підсанкційні, то, в принципі, Китай готовий і далі нам активніше в чомусь допомагати, да, обходити санкції і так далі. А Сі Цзіньпін на тлі достатньо складних зараз стосунків зі Штатами, а він показує, що, ну, якщо в Вашингтоні думали, да, зробити оцей зворотній Ніксон і так далі, так ні, у вас це не вийшло. Ми продовжуємо мати вплив, доступ до російських ресурсів і так далі. Але от справді це цікавий момент, що для них все рівно, мені здається, ключовим глядачем був Трамп. Тобто із серії, що Трамп запропонує більше, ну, чи Сі Цзіньпіню, а він тоді буде вгамовувати.